Усім привіт! Сьогодні в мене відео про те, як зняти голку пластину на такому ось китайському трьохнитковому оверлокові. Аналог п'ятдесят першого класу. Багато хто мене питає. І сьогодні я вирішив зняти детальне відео. Дуже часто потрібно, ну як не часто, але хто часто користується, потрібно знімати оцю пластину і прочищати там, де зубчата рейка, багато збирається ворсу і періодично так, потрібно її зняти. Так. Я можу зняти, не знімаючи ось цю лапку. О, так. Зараз так, щоб було видно. Ось. Якраз буде добре видно. Так. Знімаю первим ділом ось цю лапку. Беремо ключик на сім. Піднімаємо голку вверх, важіль. Ззаді піднімаємо і відкручуємо нашу лапку. Так, відкрутили і потихеньку витягуємо. Все, зняли. Тепер нам можна зняти цю пластину. Щоб зняти її, беремо викрутку, відкручуємо ці болти, два болти. Так. Один викрутили, далі другий. Якщо комусь незручно, можна зняти голку. Так буде ще простіше. Так. Ось дивіться, все. Нашу пластину можна, ось піднімаємо вверх, дивимося, що тут мішає. Щоб її витягнути, нам мішає ось цей петельник. Так, зараз я збільшу. Збільшу, поверну. Так, щоб було добре видно. О, чудово. Бачите, мішає цей петельник. Його відводимо вправо. Далі пластину тягнемо до голки. Тепер нам мішає голка. Щоб її витягнути, потрібно голку підняти вверх. Піднімаємо. Все. Ось. Бачите, пластину ми зняли.
Далі. Зверніть увагу, що у вас отут у цих канавках зубчатої рейки робиться. У мене вона вже почищена. А у вас, якщо ви довго не знімали цю пластину, буде багато ось тут войлока, збитого ворсу. Ось тут наб'ється. Буває, що аж в рівень зубчиків. І за цього буває, що тугий ход оверлока. Е, так набивається, що не може просувати ця рейка. І сам двигун не може провернути маховик, вал з цією рейкою. У мене все чистенько тут, я почистив. Якщо у вас не чисто, ось так грязно, берете чи пінцетко, чи чимось гострим, шилом. Ось так. І от витягуєте, знімаєте, щіточкою почистили. Все. Далі можна ставити пластину. Після того, як ви почистили, ставимо пластину на місце. Ось дивіться. Голка вверх підняли. Так. Посуваємо. Ось голка, пластина зайшла за голку. Далі петельники відводимо в сторону. Крутимо маховиком. Так, петельник опустився, далі посуваємо пластину. Тепер що нам мішає? Ось тут язичок впирається в голку. Чого я кажу, кому буде незручно, голку зніміть. Все, так. Посунули, вставили на зубчики, наділи на зубчики рейки. Все, ось дивіться. Співмістили з отворами, куди закручуються гвинти. Закручуємо наші гвинти. Так. Закручуємо. Беремо викрутку.
Я більше оце розказував. Фактично воно, от скільки зараз відео йде, шість хвилин. Фактично вам одної хвилини хватить на це. Ну, максимум три. Все, закрутили. Так, провертаємо. Дивимось, нічого не мішає. Голка проходить все в отвір пластини. Нічого не задіває. Все добре. Далі ставимо нашу лапку на місце. Так, беремо нашу лапку, дивимось ось де цей гвинт, щоб шайба була ось тут. Так, так, так. Щоб була шайба зверху кріплення. Ось так. Беремо пінцет, заводимо нашу лапку. Так, підводимо так, щоб голка була строго по центру. Так. Тримаємо нашу лапку, щоб вона не змістилась. Затягуємо гвинт. Ще раз наголошую, шайба повинна бути зверху кріплення лапки. Лапку притримуємо, щоб вона не змістилась. Так, ще раз трошки підтягнути з відчуттям. Так, дивимось, що у нас тут робиться. Ось бачите, як повинна знаходитися лапка. Строго по центру голки. Голка повинна строго по центру отвору прорізі лапки. Бачите? Все чудово. Затягнули. Ось і все. Надіюсь, відео було корисне. Ставте вподобайочки. Чомусь не знаю, скільки я відео знімаю. Щось мало ставлять вподобайочки. Наверно, щось я не так роблю.
Ой, люди не цінять мій труд. Стараюся допомогти людям. Ну, якщо не подобається, ставте, що не подобається вам. Пишіть коментарі, що вам не подобається, що я не так роблю. Я думаю, що я погано нічого не роблю. Я стараюсь для вас, щоб ви знали, що, куди і до чого. Ну ось і все. До нових зустрічей. Пока-пока.